Доброго дня! Сьогодні у нас з вами нове завдання. Натюрморт, складений з предметів побуту на нейтральному тлі. Отже, які умови виконання? По-перше, це серія ескізів. Ви повинні виконати ряд чорно-білих, ну, як мінімум один чорно-білий ескіз. Що ми шукаємо в чорно-білих ескізах? Ми шукаємо з вами співвідносність плям одна до одної, тобто у нас є три плями: темні, світлі і середні, сірі, і ми шукаємо їх співвідносність один до одного. Ми шукаємо співвідносність цих плям до формату, до рами формату. Шукаємо, щоб вони були неповторювані, тобто одних плям більше, інших менше, щоб у них були різні, наприклад, лінії. Да? Ну, якщо дивимось на пляму цю білу, да, у неї є певні складки. У нас є лінія така, лінія така, тут свої лінії, тут, можливо, якась складочка. І ми шукаємо, щоб ці всі напрямки цих плям були не повторювані, щоб паузи між ними також не повторювалися. І це все компонуємо в наш формат. Щоб закомпонувати треба таким чином, щоб було небагато, але і не мало. Тобто оця певна така співвідносність плям до формату, вона повинна бути вами знайдена. Далі йдемо. Працюємо з кольоровим ескізом. В кольорі шукаємо великі кольоротональні співвідношення. Колір складається з трьох складових. Це тон, це насиченість і це відтінок кольоровий. Дивіться, ми вже знайшли в першому ескізі, ми вже знайшли співвідносність тону, тональних плям, так? То у нас залишилось тільки попрацювати з насиченістю і з відтінком, співвіднести їх один до одного. Далі, коли це все зроблено, у вас знайдений ескізик в кольорі, ви починаєте працювати в великому форматі. В великому форматі переносимо всі ті ж напрацювання, що ви зробили в ваших ескізах, в великий формат. Бо буває так, що студент, наприклад, зробив серію пошуків, знайшов там цікаве рішення, але формат переносить чомусь зовсім по-іншому.
І це призводить, звичайно, до плутанини і невиразності рішень. Тобто ви знайшли, от, яким чином там перенести там, по клітинкам, по якимось тільки, можливо, вам знаним шляхами, але максимально точно перенести. Потім ми займаємось побудовою кожного окремого об'єкту. Тобто в даному випадку це наш кувшин, яблучко, мисочка. Також шукаємо ритміку направлень складочок. Сьогодні у нас складочок менше, ніж в попередньому роботі. Тож шукаємо, як ці складочки будуть співвідноситись в загальному ритмі. Таким чином, ну, я вам хочу нагадати це завдання, яке ми працювали з трикутниками. Побудувати трикутники таким чином, щоб нічого ніде не повторювалось, ні паузи, ні направлення, ні величини, якщо ми потім вже працюємо в плямах. Тож, коли це все зроблено, все побудовано, працюємо в живописі. Що ми робимо з живописом в великому форматі? Ми розвиваємо колір. Ну, наприклад, якщо в ескізі ви знайшли якийсь загальний колір, наприклад, оцієї драперії, то ви повинні розуміти, що ця драперія вона буде складатись не тільки з цього кольору. Там буде дуже багато відтінків. І ці відтінки, звідки вони будуть братись? Вони будуть братися з рефлексу від неба. В даному випадку у нас на вулиці стоїть натюрморт. Тобто рефлекс з неба береться. Рефлекси там від яблука. В свою чергу ця драперія впливає на яблуко, теж рефлексами. Рефлекси там від цієї білої десь там, можливо, на яблуко йдуть. Вони і всі кольори між собою поєднуються. Тобто отут треба зрозуміти, що у вас повинен колір наповнюватися багатством відтінків. Помимо цього, колір повинен ще рухатися. Що таке рух кольору? Рух кольору – це коли ви не робите, от, знаєте, як от стіна, наприклад, да? От нам здається, що це якийсь один певний колір. Але навіть в такому русі, із-за того, що є певне освітлення, ну, наприклад, от у нас зверху, да, от тут у нас буде світліше, а тут вже темніше. Точно так же і по кольору буде рухатися. Тут холодніше, тут тепліше. Ну, з-за того, що у нас тут тепла драперія, да, вона буде рефлексувати. Тобто тут буде холодніше, тут тепліше. Зрозуміло, так? І по насиченості то ж саме. Десь, наприклад, якийсь кусочок із цих сірих буде самим насиченим.
Остальні будуть менш насиченими. Тобто рухаємо колір, збагачуємо його. Саме це нам задає рух до матеріальності. Якщо у вас, наприклад, от є глечик, да, і ви колір не рухаєте, да, колір не розвиваєте, не наповнюєте відтінками, у вас це буде на такому рівні розукрашки. От. І ще раз вам кажу, робимо наповненням кольору. Всіма відтіночками, які є, і, можливо, там всією палітрою, якою у вас є. Тоді у вас буде живописна поверхня, у вас буде теплохолодність гратися, бавитися в кожному кусочку. І це буде задавати матеріальність. Тож, які у нас задачі? Компоновка, виявлення до формату співвідносність плям, потім малюнок, побудова, потім праця з кольором, розвиток та збагачення кольору і досягнення матеріальності. Працюємо з матеріальністю, тобто яблучко повинно бути яблучком, а глечик повинен бути глечик. І ви повинні знайти ключ, підход до вашої роботи таким чином, щоб це проявити. В чому різниця, наприклад, між глечиком і драперією? А різниця не тільки в кольорі, різниця в тому, як падає світло, як воно відбивається від цієї поверхні. Да? От тут, наприклад, у нас така матова поверхня, а тут тряпчана. Тобто, як рухається цей колір по одній поверхні і по іншій. І чим воно відрізняється, наприклад, від поверхні яблучка. І це все вам потрібно знайти. Бажаю вам.